До Колосян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, коли Христос ваше життя явиться, тоді ви з Ним явитесь у славі. Умервляйте, умертвляйте, отже, ваші земні члени, розпусту, нечистоту пристрасті, лиху похіть, зажерливість, тобто бовванопоклонство. За все це паде гнів Божий на неслухняних, між якими ви колись ходили, коли жили між ними. А тепер відкиньте і ви все те геть від себе, гнів, лють, злобу, наклеп, сороміцькі слова з ваших уст. Не говоріть неправди один одному, бо ви з себе скинули стару людину з її ділами, одягнулися в нову, що йдучи до досконалого пізнання, відновляється за подобою свого Творця. Тому немає ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скита, ні невольника, ні вільного, а все й у всьому Христос.
Мир тобі, премудрій силою,
Алілуя, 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 алілуя,
бо гробі плоті, ані душею тобі, і в раю за збойником, і на престолі був єси Христе Боже Отцем, все наповняючи неописаною помилуй нас, Боже, по великій милості, по милості щедроти очисти нас від напачення беззаконня і од гріха мого очистення.
Мойсей і Аарон між ієреями його, і Самуїл між тими, що призивають ім'я його.
Алілуя, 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 алілуя.
Призвали Господа, і він вислухав їх.
Алілуя, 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 алілуя.